І ось конфлікт. Маловідомий широкому загалу активіст Виноградівського майдану Віктор Буря дійсно здійняв бурю у залі. Мав на собі провокаційну футболку з надписом «Москаляку на гіляку».
Так ну ви говорите.
Сідай і керуй за мене. Іди сюди, якщо такий розумний.
Так я лише слухаю, та я вам
Так я тобі говорю, ну так не треба так, це, зі мною ніхто так не дозволяє себе вести. Я можу дати любому відсіч. Або сиди, слухай, не нравиться, вийди за двері. Не вчи мене жити.
Так хто каже, що
Я тобі ще раз кажу. Або закрий свій рот, або е, сиди тихо, як тобі, і тобі не подобається, йди за двері. Ти кого представляєш?
я нікого, сам себе.
Сам себе, от сам собі сиди.
Будемо мовчати.
Закінчуй, я тобі ще раз сказав. Ти прекращай, тут я не збираюся тебе перевиховувати. Тато й мама дає розум. Як не дали, це не моя вина. Ти що, розумніший тут за всіх?
А що ви всіх за тупих считаєте?
А ти що, розумніший за всіх, що ти вважаєш, що ти...
Чекайте, ви що, всіх за тупих считаєте, чи що?
Я ж тебе питаю, якщо ти такий розумний, іди, чого ти в університеті не преподаєш?
Є мова, йде мова про те, що є корупція. Ви почніть з корупції, почніть з того всього, і тоді буде порядок, і тоді буде інвестиція, йти заходити в Виноградово.
Все, все, закройся, закройся, тебе що, на...
А то доки, доки кожному не замажете, доки кожному не кожному не дасть, доки з того не буде ніякого порядку.
на... Да, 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 все, все.
А що недобре я вказав? Корупція, гнила влада, тут кожний, кожний чиновник, кожний продажний. Що недобре я вказав? Все добре, все, ми живемо, жити по-новому сталося. Люди на Майдані помирали. За того, аби це все поміняло.
А ти чого не в армії?
Власті ніч не поміняло.
Воєнком, спитайте, чого він не в армії?
А зато бо оружие мене я добре сюди.
Я питаю, ти чого не в армії, як ти такий мудрий?
Да, мудрий, дайте мені трохи мудрий.
Чого ти не в армії?
Що ви всі в армію мучаєте?
Я тебе питаю, воєнком, візьміть його на комісію і хай там повоює. Візьміть його.
А що ви всіх в армію служили?
Я ще тобі кажу, ти мені не розказуй.
Ні, ну шановний, що ви всіх в армію служили?
Я звідки приїхав? З Сочі чи звідки? Ти мені не розказуй про війну.
Я не розказую, я вам просто говорю, де яка є проблема.
Я тобі ще раз кажу, тебе що, попросили тут?
Мене нет.
Ні? Ну я бачу.
Ні, я випрошую, бо мене попросили.
Я бачу, що хтось пішов, когось визвали, а тебе тут лишили.
Да, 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 да.
Ти не...
А чого ви це не хочете прислуховувати? Ви, ви вважаєте, що ви маєте.
Я тебе ще раз сказав, дай мені можливість зустрітися, а я потім вислухаю всіх, но не тебе.